В небі чистому чути грім, в небі свистали чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн, в небі чистому чути гімн, в небі свистали чути грім, горить ліс, але чути гімн. За нами правда, значить, вистоїмо ваші вистріли. За нами правда, а її ніяк не пристрелить. За нами правда, значить, весело село ми за село. За нами правда, значить, ми з долин повиганяєм зло. Ну а поки будем бить за весь за Азов і Бучу, за дні, за Дніпро і кручі, за Ірпінь, який ти мучив, за лан, за лани квітучі, за Херсон землю роднучу, за до за Донбас получиш, за Чернігів неминучі, за ліс, за ліса дрімучі, за Хмельницька Богдана, за Бра, за Франка Івана, і за Суми, і за храми, З С У прийде за вами, і за ночі, і за ран, за кожний тривожний ранок, за Харків і тюльпани, за, за Одесу маму, за Рівне і Здолбунів, за Полтаву, Львів і пулі, за Київ, Луцьк, за Вінницю, за Миколаїв дулі, за Чернівці, Черкаси, Тернопіль і Кривий Ріг, за Запоріжжя і Житомир, і за Крим, забудь це гріх. В небі чистому чути грім, в небі свистали чути гімн, горить ліс, але чути гімн, в небі сви... чистому чути грім, в небі свистали чути гімн, горить ліс, але чути гімн. Слава З С У, вірю в З С У, Україна понад усе, вірю в вас.